Сьогодні ми знаходимося в Катюжанському професійному коледжі. Захід, який передбачає покращення професійної освіти України, враховуючи, що багато закладів пройшли окупацію або потерпіли від агресії російської, і враховуючи, що матеріальна база потерпіла, і в тому числі людські ресурси. Але зараз ми говоримо за матеріальну базу, в тому числі в нас багато було викрадено обладнання, тракторів. Дякуючи от якраз уряду Японії, який включився в цю роботу по зміцненню матеріально-технічної бази професійної освіти, проекту «Джайка» та Міністерства освіти і науки України. За рахунок цього ми змогли отримати потужну техніку, трактор Landini та набір сільськогосподарських машин. І тепер ми маємо можливість ефективно навчати наших студентів за професію тракторист-машиніст і взагалі за напрямком агроінженерія. Це дуже важлива віха в історії нашого навчального закладу, тому що ми зараз розуміємо, що ми спроможні далі рухатися завдяки уряду Японії, а зараз ще й європейських партнерів, в тому числі враховуючи дуже важливе питання модернізації професійної освіти.
Доброго дня. Мене звуть Кальченко Андрій Миколайович, я сервісний інженер компанії СТК Агро. Займаюся тракторами Landini ще з 2011 року, коли компанія СТК почала їх завозити перше в Україну. Вам компанія Landini запропонувала трактор Landpower, це одна з кращих моделей. Він знаходиться в виробництві з 2010 року. Вже на даний момент це п'ята генерація цього трактора, який має сучасний дизайн. Кожна генерація тракторів, вона йшла до кращого. Відповідно, вкладалися всі самі кращі технології і всі самі кращі розробки, які тільки можливо були на той момент. А це вже п'ята генерація. Він має преміум класу кабіну, люксову кабіну, має 4 стійки. Оснащений трактор мотором концерну FPT, ну, більш нам знайомий по Fiat концерн, Fiat, Iveco. Мотори виробляється концерн FPT, виробляє мотори. Шестициліндровий мотор об'ємом 6,7 літра. 24 клапана на циліндр, має систему зниження токсичності вихлопних газів, має фільтр Сажовий, а також систему мочовини AdBlue, яка допомагає зменшити цю токсичність. Тому будуть певні нюанси в експлуатації, може хтось стикався, може хтось не стикався з цією системою. Ми це все розкажемо біля тракторів і покажемо більш технічно. По самому трактору об'єм паливного бака 280 літрів, цього в принципі достатньо на півтори робочих зміни роботи. Були питання, задавали всі, яка витрата палива. Ну, в Європі такої статистики, якби витрати палива нема. Є завод-виробник, який виробляє мотори, він видає характеристику на мотор. На моторі значиться 225 грамів на кіловат на годину. Відповідно, якщо ми порахуємо це стендове випробування, ми отримаємо десь приблизно 27,5 літрів. Це при максимальній потужності і максимальна витрата буде пального. Відповідно, якщо трактор менш нагружений, витрата буде інша. Тобто кожен в своєму регіоні може це зробити експериментально, перевірити, наскільки буде відрізнятися. Точних даних таких нема. Ми вже скільки тракторів ведемо своїх тракторів в різних регіонах, при різній експлуатації, геть інші різні витрати палива. Мотор обладнаний турбіною з інтеркулером, з попереднім охолодженням. Якихось конкретних таких вимог вибагливих нема. Але єдина вимога, як всі знають, хто стикався з тракторною технікою, бажано солярку завжди тримати відстояною, дизельне паливо. Заправляти з каністр, з бензовозів прямо в полі, якби не рекомендується. Це є не дуже гарно для такої системи. Якщо відстояна солярка, то в принципі трактори дуже надійні. Ця система менше виходить з ладу порівняно з звичайними механічними ТНВД, з якими ми звикли вже стикатися. Трактор обладнаний трансмісією Tiptronic. Це сама остання сучасна трансмісія, яка має 3 діапазони, 6 передач, а також має дільник передач натроє під нагрузкою, без розриву потоку, що дуже зручно при експлуатації трактора на схилах і в складних умовах. Мінімальна швидкість, з якою він може рухатися, це 1,6 км на годину. Максимальна швидкість обмежена 40 км на годину. Трансмісія електронна, управляється частково електронікою, частково механікою. Вона змішана. Це останнє покоління цієї трансмісії. Вона не дуже вибаглива до експлуатації. В принципі, надійна і роками працює. Є люди вже, які напрацювали на таких тракторах і 7, і 10 тисяч мотогодин, в принципі, без якихось серйозних поломок. Трактор обладнаний валом відбору потужності, який має дві швидкості 540 і 1000 обертів на хвилину. Цього, в принципі, достатньо, щоб загрегатувати його з різними сільськогосподарськими машинами. Звертаю увагу, може хтось знає, хтось не знає. Ну, зазвичай всі знають, але всі забувають. В трактора дві швидкості 540 і 1000 обертів на хвилину. В комплекті з трактором йде два вала відбору потужності на На 6 шліців і 21 шліц. Тобто, якщо ми використовуємо 540 обертів, має бути тільки 6-шліцевий. 21 шліц – це 1000 обертів на хвилину. І одна умова – до 100 коней – це тільки 540, якщо вам треба відбор потужності більше 100 коней, тільки 1000 і тільки 21 шліц. Звертайте увагу, якщо будете техніку агрегатувати, відповідно, кожен виробник своєї продукції навісної чи агрегата якогось, він видає ці вимоги. Бо були деякі нюанси, коли люди брали агрегат, в нього було заявлено 540 обертів, але потужність потрібна була 140 коней. При простій математиці воно не виходить. Таким чином, на це треба звертати увагу при агрегатуванні. Це, що стосується агрегатування. Вантажопідйомність задньої навіски 8 тонн на відстані 100 мм. Ну, так забито в характеристиках. Відповідно, чим далі рычаг буде, тим буде менша нагрузка, вага підйому. Навіска, задня навіска третьої категорії, обладнана бистросйомними шарами. Це, що стосується навіски. Гідравлічна система трактора закритого типу, обладнана аксіально-поршневим насосом продуктивністю 110 літрів на хвилину. Більш детально і по експлуатації, по якихось моментах технічного обслуговування, що змінного, ми розкажемо біля трактора. Коротко, регламент обслуговування 250 мотогодин. Через кожні 250 мотогодин відбуваються певні регламенти. Плюс щоденне технічне обслуговування, яке мають виконувати оператори техніки безпосередньо кожен день. Це все більш детально ми вже розкажемо і покажемо біля трактора, і на ці всі нюанси звернемо увагу.
Ясно,
Третя.
А так нічого коробки не буде, да, тоді?
Ні, ну ти ж, що я переключаюся.
Вона для цього зроблена.
Форвард. Дивись.
А, йо. Да.
Реверс.
До 10 км на годину, краще до 5, можна без переключення.
Ось, я не чіпаю.
Можна на ходу реверс міняти.
А ти собі крути, що хочеш роби.
А, да?
Да, вот, диви. Та не треба.
Ну ось ж на ходу, дивись. Я просто руки вільні, роби, що хочеш.
Ну, задня. Ні, допустим, ми назад, чекайте, назад їдемо вперед. Переведіть наперед, що можна спереду назад на ходу перевести.
Ну на ходу я ж перевожу, дивись. Ми йдемо вперед.
Сразу, да? Сразу перевести, та і все.
До 10 кілометрів, пожалуйста.
Тобто можна, все. Вот, вона собі плавно зупиняється і
Давай трошки різче
О,
дає назад.
зробимо.
бач. А я тут сразу на нейтраль, притормажу, потім включаю задню.
Ну, і я так і то.
Бач, він скорше трошки. Ну я газ не додаю, ну нема де розігнатися.
А така що у нас це.
Він скорше починає, бач? Він рве чого, бо я ж газ не додаю, йому ж треба газ давати. Це робить з газом. Тому я йому скручу на меншу, ну, нема де розгинатися. Все, він плавненько, бачиш, собі поїхав зад.
Чи ти йопаний бабай?
Ноги вільні. Ні, можна це робити так само. Ось, ось, ось.
Я понял.
Але ж зручніше, зручніше.
Ну, конечно.
Назад, ото що ти питав, можна назад перевести? Бачиш?
Сьогодні тут відбувається тренінг для майстрів виробничого навчання, викладачів спецдисциплін Закладів професійно-технічної освіти на базі техніки, яка була надана японським урядом через компанію JICA для підготовки здобувачів освіти за професією тракторист-машиніст широкого профілю. Це дуже сучасна техніка, вона потребує відповідного підходу до неї, її обслуговування. І тому цей тренінг є дуже корисним для того, щоб вона, перше, довго служила в навчанні для дітей, а з іншого боку, майстри ж, викладачі, вони будуть навчати дітей на ці сучасні техніки, і дуже важливо є правильно доносити всі технічні характеристики, які потрібно дотримуватися і враховувати при роботі з такою технікою. І ми вдячні компанії СТК «Агро», тренери якої сьогодні тут присутні, і якраз вони діляться всіми цими особливостями експлуатації цієї техніки перед нашими педагогічними працівниками.
Щоденне технічне обслуговування трактора, в принципі. Те, що проводить тракторист. Сервіс буде приїжджати робити технічне обслуговування в 250, 500, може на 1000. А тракторист, ну, це той, що біля трактора, оператор, який має перевіряти рівень мастила в двигуні. Відповідно, натягнення ременя, змащення, певні точки. Скрізь, в принципі, на тракторі, на передніх, задніх опорах мостка є тавотниці. Їх треба мастити хоча б раз на день, на два. Так само, да, звичайним грісом, літолом.
Литолом обычно, да?
Так само перевіряти тиск в шинах, затягнення гаєк і болтів коліс. Це обов'язково. Задня навіска має так само точки на вінтах, на центральних точки мащення, на циліндрах має точки змащення. Так же само має на подшипниках полуосей. Ці всі контрольні точки треба змащувати. Обдивляємося трактор, продивляємося рівень масла під шестигранник, там пробка, викручується, да, рівень оливи в гідробаку і в трансмісії. Воно єдине. Це що стосовно того, що ви будете робити кожен день. А?
Мажемо кожен раз?
Переднього мостка ж бажано, ну, залежить, якщо робите. Якщо ти день що не робите, то що його мастить?
Не, ну если перед эксплуатацией, да?
Перед виїздом. Да. Це що всього стосовно основних таких робіт, які тиск в шинах, в принципі, зазначається на колесі.
А тиск в шинах, ну, зазначає.
В залежності від того, нагрузка, ґрунти.
Ну, ми от я середній дав 2.
БКТ, вони, в принципі, шини низького тиску.
Ну, я двойку дав.
Можна, в принципі, і менше давати.
Менше, да?
Можна і 0, і 1,8 можна давати.
1,8.
Да. Ну, це якщо на землі. Якщо по асфальту, ж, відповідно, ж, треба ж було, що два. Якщо зміна йде рельєфу, то хай залишається так, як воно є. <clears throat> Це що стосовно цього. Хто вже експлуатував трактор, ті вже, в принципі, знають основні органи, тому що деякі нюанси, зараз пройдемо до кабіни, я вам покажу керування і експлуатацію цього трактора. Як я вже розказував, цей трактор обладнаний трансмісією Гідромеханічною електронною трансмісією Tiptronic. Вона має три діапазони: черепаха, чоловік і заєць. Це повільний діапазон, середній і швидкісний діапазон для транспортних робіт. Має 6 передач, які під нагрузкою можуть ділитися цими двома кнопками плюс-мінус на троє. Тобто з кожної передачі можемо отримати три. Стандартну, першу, мінус це буде понижена, знову буде знову стандартна і ще раз плюс це буде повишена. Загальна сума 54 передачі вперед, 18 назад. Це що стосується цього. Верхня кнопка – це деклач, виключення зчеплення. Можна передачу переключати, вижавши зчеплення, переключивши, відпустивши. Можна просто зажимати кнопку, переключати передачу, відпускати кнопку. За вас все це буде робити електроніка. Дуже зручно на ходу, коли треба просто переключатися і не треба задіювати ногу. Керування трактором відбувається рычагом переводом вперед, форвард або реверс назад. Нейтраль – це при зупинці і, звісно, ручника зажимаємо. В процесі маневрування, коли треба під'їхати, об'їхати, можливо, минуючи нейтраль, можна, їхали назад, перевели вперед. Трактор сам зупиниться повільно, поїде вперед. Треба назад, перевели знову, він поїхав знову назад. В такому режимі челнока він може працювати до швидкості в 10 км на годину. Це можна без всяких проблем робити. Трактору це не шкодить абсолютно.
Саме як сіє, так
Швидкість цієї реакції, от як він буде рушати вперед, з якою швидкістю рушати вперед і назад, регулюється цим потенціометром. Він так само має черепаху і так само має зайця. Золота середина, він буде спокійно вперед-назад. Треба повільніше до черепахи, бистро на зайця. Кожен підбирає, відповідно, як йому треба для його потреб. Тому всі ці переключення відбуваються без педалі зчеплення. Ви завели, включили передачу, перевели, поїхали. Передачу переключити, так само зажали кнопку, переключили на любу передачу. Зчеплення можна не чіпати. Для цього передбачена кнопка деклач, яка дуже зручно заводить тільки через зчеплення.
Заводить, коли передача включена. А передача якщо включена вже. Нічого страшного.
Заведеться, тільки тут, по-моєму, наче надо.
Зараз попробуємо. Ну, по-перше, він без зчеплення він не заведеться.
Без щеплення ні. На скорості заведеться, по-моєму.
Ні, я ж на скорості був. Тоже ні. На нейтралі. Ну, все, я показував. Цей регулятор на дисплеї можна вибрати від черепахи до зайця. Це з якою швидкістю він буде рушати. Максимальне прискорення, середина, ну або мінімальне. От в даному випадку зараз продемонструю вам на мінімальному. Обережно, то, що я казав, що можна через зчеплення включати, можна через ручник пищить, показую нам. А зараз на нейтралі. Стоять. Стоять.
Тобто переводимо челнока, він вперед-назад. Він сам рушає, переключаємо передачу. Все це можна робити без щеплення. Дуже зручно.
Так, а по гідравліці виставляється гідравліка потоки?
Що саме?
Літрів в минуту по гідравліці можна регулювати?
Ні, поток не регулюється, по гідравліці нема тут регуляторів геть нічого. По гідравліці є у нас тільки управління секціями, 4 секції, дві плаваючі, дві з фіксацією, тут з фіксацією, тут з фіксацією секції.
Так, 4, подождіть, а ну ще раз.
Три, вірніше, у вас ж три.
3, це, поняв, це джойстиком зелена, поняв, вправо-вліво.
Дві і три. Три секції. Джойстиком синя-зелена, це сіра пара.
Поняв, це з плугом хорошо робить.
Да. Да, ну джойстик він і для фронтальника розрахований, можна під'єднати фронтальний навантажувач. Але тільки одна секція виходить з фіксацією. І так само з фіксацією. От, одна секція тут. Дві секції з фіксацією і одна секція тільки принудительна.
Фіксація це на підйом, да?
Ну, як поставити, може бути на опускання.
Він підняв і оці.
Все залежить від того. Плюс-мінус. Це напрямок руху. Якщо ви поставите на підйом, буде у вас фіксація на підйомі, буде вибивати. Може бути на опускання до упора чогось.
Ну, вони три положення, правильно? Нейтраль, підйом і опускання.
Нейтраль, ну, це може бути підйом, може бути і опускання.
Плаваючого.
Залежить від того, як вставлені шланги.
Понятно.
Ну, нема.
Плаваючого нема. Нема плаваючого. Не там, не там.
Нема. Плаваючий — це ще третій режим, далі його нема. Тут є тільки фіксований і нейтраль.
А плаваючий це який режим?
Ну, плаваючий це
Плаваючий, коли циліндр розвантажений. Навіска може робити або секція, яка циліндр, який під'єднаний до неї, може зжиматися, розжиматися, як робити як демпфер.
Так а там не на боковій той панелі оце плаваючий режим, а там все.
Тут є плаваючий.
Вот, да?
Плаваючий я показую.
Ні, то
Чи
Дивіться, зараз
плаваючий,
то не то немножко?
ось плаваючий, ось плаваючий.
то
Зараз дойдемо. Навіска управляється електронно. Клавішем підйому опускання. Перша клавіша — це у нас іде обмеження опускання рівня. Друге, йде регулятор, це обмеження висоти підйому, до якої межі буде підніматися навіска. Третя — швидкість опускання підйому навіски, з якою швидкістю вона буде працювати.
швидкість потоку масла.
Четверта має декілька варіантів. Перше, саме крайнє скручене від 0 до одиниці, оце і є плаваючий. Це плаваючий режим, оце ручка определяє. Далі йде позиційне регулювання. І в самому кінці силове. Воно плавно переходить позиційне або силове регулювання. Ну, в залежності від того, які роботи, які агрегати у вас зачеплені.
Ну, це касається тільки задньої же навіски.
Це до задньої навіски. До секції воно не відноситься. Це чисто управління задньою навіскою. Коли ви в транспортному режимі переїжджаєте з поля, у вас максимально все підняти агрегати доверху, вмикаєте кнопку демпфера, і в цьому режимі навіска буде демпфірувати задній агрегат. Чи то плуг буде, чи борона, якщо навісна.
Не буде ударів, не буде коливань розкачування трактора. Для цього це є ця кнопка. Воно зараз навіска заблокірована. Піднімаємо максимально догори, дивимося на відсотки. Засвітилась пружина. Все. Якщо будуть коливання, вона буде засвічуватися. Вона буде в режимі демпфера працює. Виключається так само. Далі. В режимі роботи навіски, якщо є потреба управляти включенням-виключенням ВОМа автоматичним режимом, ви переводите клавішу з утриманням в режим ВОМа авто, І цими двома діапазонами задається межа, при якій включиться, при якій ВОМ виключиться. В даному випадку 40 і 20 стоїть. Ви включаєте ВОМа. ВОМа включили. Навіска догори стоїть. ВОМ показує тисячку, але не робить. Починаєте опускати навіску. Що піде?
У нас таких агрегатів немає, щоб ВОМ виключався постійно.
М?
Ну, сівалку буде сівалку.
Ваги нема.
Ні, ні.
Повільно їде.
Якщо ВОМ буде виключатися, там то саме буде терять, наверное, поток.
А треба дивитися, все залежить від агрегата, то хлопці, які сівалку, не скажуть.
Да. Воно в основному не надо.
Зараз.
В основному ВОМ то включив, він постійно включений.
Так, пішло нижче скорше. Зайшло нижче 40%, ВОМ включився. Відповідно, в цих межах 40-20 він буде включеним, буде працювати. Ви підняли навіску. Зайшли за 40%, ВОМ виключився.
А як його виключити з автоматичного режиму?
Ще раз натиснуть і потримати. Він тухне. Натискаючи і тримаючи, він активується. ВОМа виключить тільки. На виключеному ВОМі. Засвітилося авто. Натиснули, потримали, авто виключилось. Да, режим ВОМа 540 тисяч переключається через нейтраль. Тут теж є нейтраль. В нейтралі воно, відповідно, буде вам писати ось 0. 540, ось 540. Механічно рычагом вибирається або 540, або 1000. Ручний газ є. Так само можна запам'ятовувати оберти. Автопілот. Натиснули, скинулося. Все, нема знову. Щоб запам'ятати якесь значення, знову треба буде газ.
Потримати, воно запам'ятало 1062 оберта. Це зручно, коли ВОМ треба з постійними, насос качати, наприклад, да? Щоб не будь тут, не сидіть, не тримати педаль.
Так можна ж ручним просто поставити.
Можна ручним. Варіанти, які хочете.
Це більше зроблено для того самої.
Це управляє мотором, і мотор буде підтримувати ці обороти. Ручний не так.
Це хорошо у тому, в загонках. Зайшов у загонку, допустим, як пристрілявся 1700, ну, в зависимости від регламента ж, сколько пише завод-изготовитель для якої роботи.
Да. Запам'ятав. Так.
Якщо, допустим, він пише, що у воронці вище 1800 не давати, виставив 1720, на кнопку зайшов, плуга кинув, нажав на кнопку, він собі поїхав.
Так.
Включить собі, бо
Що це ми, да, мучаємося? У нас же є кондиціонер.
я й хотів сказати, включити кондиціонер.
Це, що стосується. От далі, ці всі клавіші — це освітлення, дворники і все інше. Ну, включається відповідно.
І заблокувати сидушку пасажира.
Да, сідушка заблокується, якщо ви хочете вийти. Так само.
А вона засвітиться теж.
Все. Сідушка заблокирована, можна вставати, виходить.
А, понял.
Вона засвічить на дисплеї. Це можна вставати, виходить, щось обслуговувати, робити. Для того, щоб рухатися, знову треба привести, активувати, що оператор на місці.
Ну, я завжди ставлю на ручник. Що подорвав, і ручник наче опущає.
Ручник, само собою.
А він полноприводний, постоянно или там блокировка есть?
Ні, блокировка включається принудительно, через тормоз виключається.
Це газ.
Привод передній теж включається або виключається.
Виключається. А посередині оце?
Блокировка дифференциала.
Блокировка дифференциала?
Диференціала.
Це коли застряв десь?
Ось. Коли треба, щоб мост був задній заблокірований. Але при натисканні на гальма вона виключається. При гальмуванні вона виключається. Або коли швидкість перевищується більше, або руль вивернутий. Вона так само буде виключатися.
А перед сам выключается после 14 км в час.
Ні, перед постійно підключений. Якщо ви принудительно його включили, то він постійно.
Він должен выключаться автоматом.
Ні.
Тобто, щоб включити вперед, треба включити його, да?
Включить, да, по-любому.
І він буде працювати, поки місць не виключиш.
Да. Включений. Постійний включений. Оператор вибирає повний привід або ні. І в режимі гальмування він автоматично буде підключатися. Гальма тільки на задній осі. Щоб передні колеса гальмували, його отут автоматично він передній привід підключається.
Він вам. О.
Все, він виключився. А ручник затягнутий.
А,
Тормоз.
ну да, правильно.
Я і забувся. Можна і не їхати. Тобто, ручник і тормоз, привод підключений для того, щоб він стояв. А вже коли ми його ручник знімемо, да, тормоз, да, держу. А тепер він має включатися і виключатися.
Ну да, но він должен выключаться при скорости.
В такому режимі.
Если можете попробовать разогнать, выехать, він должен сам выключиться.
Ну, у нас солярки Залишилось <laughs> ще на одну групу.
Потому що
Тобто, якщо ручник затягнутий, привод так само. Підключається автоматом передній привод і місток передній включений для того, щоб тормозити. Тормоза задіяні, задіяний передній привод.
там гідропомпа стоїть.
Якщо відпустити ручника, відповідно, значок убирається і можна його тоді вже самому включати і виключати. Автомати нема, тут тільки принудительно. В цій моделі нема автомата. Автомат тільки є на ВОМ. ВОМ автоматичний, те, що я показував. Ну, в принципі, тут всі основні органи. Кондиціонер, управління. Основне саме головне. Кабіна трактора не є герметичною. Для того, щоб було менше пилюки і всього іншого, користуєтесь, не користуєтесь кондиціонером, вентилятор треба, щоб завжди включали. Він
Создає більше давлення в кабіні.
надлишковий тиск робить в кабіні і пилюка витісняється. Тоді і вам чисто. Ну і, відповідно, менше проблем буде з електрикою і з електронікою, бо пилюка вона шкодить.
І якщо не буде включений вентилятор, то максимум 5 минут і будеш задихатися.
Да.
Тому що це буде парниковий ефект.
Ну, основне все, в принципі, я вам розказав.
Сьогодні на цьому заході були 12 навчальних закладів з України, по два представника з кожного навчального закладу, 9 тренерів, які навчали системи технічного обслуговування, утримання цієї техніки, обслуговування, дотримання регламенту. Це дуже важливо для того, щоб вони могли також це навчати свої педагогічні колективи, своїх майстрів виробничого навчання у навчальних закладах, які вони представляють. І сьогодні це відбулося дуже активно, цікаво, отримали сертифікати, підписали відповідні документи. Тому я ще раз дякую уряду Японії, проекту JICA і Міністерству освіти і науки України.
Ну, а ми будемо завершувати дане відео. Підсумовуючи, хочу ще раз нагадати, що 12 коледжів по всій території України отримало трактори Landini та сільськогосподарське обладнання від уряду Японії. Ну, а ми, в свою чергу, провели навчання саме операторів на цих тракторах. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео, тому з вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментарі. Ну, а ми будемо продовжувати знімати для вас цікаві відео.